І серед молоді, і в школі вивчають оцей роман «Місто». Його, ну, це, правда, дуже сильний твір, ви можете теж його взяти. Це, до речі, одна з останніх нашого прибуття книжок, книга, яку ще ніхто не читав. Таке нове видання. І я прочитаю уривок, спочатку епіграф «Місто». 6 прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. Як тварина людина їсть і п'є. Як тварина вона множиться. І як тварина викидає. Як янгол вона має розум. Як янгол ходить просто. І як янгол священною мовою розмовляє. Талмуд, трактат Авот. Це епіграф. І уривочок такий, ну, в цьому романі багато міста, і уривочок про весну. Весна, власне, ще тільки накреслювалась, але стояла вже на порядкові дня. Сніг ще не танув, але посірів. Збувся блиску, став щуплий у купах вздовж вулиць викладених, а на брукові злігся від невпинної їзди в темну руду масу. Осів, випнувся і позападав поправними вибоїнами під ритмічними вдарами копит. На пішоходах він обертався ясними днями в ріденький холодець, застигаючи прикрими грудками в холодні ночі. Скрізь по дахах його скидали вниз величезними кулями, що глухо падали долі, як бездушне тіло. На рогах дівчата в кожушанках продавали перші підсніжники з навколишніх горбів, де вже оголилась земля. 5 копійок пучок, 5 копійок! Траплялись сонячні ранки, ранки теплих вітрів, що несли з далеких полів дух вогкого ґрунту й торішнього зілля, млосну запашність житньої прорості й набряклого яблуневого цвіту. Траплялись тихі замріяні дні, коли в крові, відгукуючись на шумування природи, прокидається проста, потужна радість життя, коли душу опановує той безтямний порив, що вів предків до вівтарів весняного бога. Такими днями Степан любив гуляти й дивитись. Взявши під пахви важкий портфель, блукав перед обідом по вулицях без видимої мети, уникаючи привітань, потребуючи побути самому серед чужих після одноманітних зустрічей на посаді та громадській роботі. Якийсь час він сам гаразд не зрозумів цього раптового потягу на вулицю й того чуття вигоди, задоволення, що обнімало його серед гомону й сміху весняної юрби. Думав, що гуляє, як гуляють усі сонячного дня, для спочинку й провітрення. Але якось, вернувшись пізно додому, схвильований і збуджений, мусив собі признатися, що ходить дивитись на жінок.
Він розумів тепер, що тільки на них спинялись його очі, на сміючих обличчях їхніх, на звабливих ногах і теплих убраннях, що ховали тіло, яке до болю відчував, що тільки на них дивився він з жагучим захватом, немов кожна мала окрему, тільки їй властиву таємницю, окремий для нього ніби виплеканий сад кохання та пристрасті, і з кожної віяло на нього сласним випаром її жіночого єства, що п'янив його і підносив. Душа його завмирала в гарячім тумані, коли бачив жінку вродливу, струнку, здібну любити й варту любові, й сам любив її одну мить, приймаючись невимовною подякою, що вона є, що бачить її і пестить поривним поглядом. Декотрі озирались, посміхаючись йому непомітною кличною усмішкою, і серце його тоді пінилось та співало. І тепер, зрозумівши це, відчув не сором, а тривогу, радість від свідомості буйної сили, що палає в нім, як часточка тієї могутньої спраги, що рухає світом. Якесь нове, ясне чуття прокинулось у нім, не хіть, не бажання, а луна їх, певність, що здібний бажати й бажатиме. Такий уривок. Не знаю, читати далі. Так.